Вітаємо вас в ефірі шкільних новин онлайн ТВ.
І сьогодні головна тема ефіру – День працівника освіти. Тож почнемо зі шкільних новин.
За статистикою, 50% школярів мріють спалити школу, 30% підірвати. І лише 20% спочатку спалити, а потім вже підірвати.
Після того, як з'явився безкоштовний інтернет в учительській, педради стали тривати довше.
Вчителька сина депутата померла від заздрощів, прочитавши твір дитини на тему «Як я провів літо».
М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали у хованки.
У тебе вища освіта або навіть дві, зроби домашнє завдання зі школярем 4 класу. Відчуй себе дурним.
Встановлено, що шкільні парти, які прослужили більше 5 років, за інформативністю не поступаються Вікіпедії.
Хліб усьому голова, любить повторювати завідувач шкільної їдальні, закидуючи на спину рюкзак з м'ясом.
Верховна Рада заборонила продавати сигарети ближче, ніж за 100 метрів від шкіл. Фізруки радіють. Ніколи ще учні не бігали 100-метрівку з таким бажанням.
49% нещасних випадків відбувається після слів «Дивись, як я можу». А решта 51% після слів «Дурниці, дивись, як треба».
Передаємо слово нашому колезі. Колего, як нас чути?
Так, дякую, все нормально чути. В ефірі педагогічний прогноз погоди. Ситуація в сфері освіти складна і є тенденція щодо її погіршення. Метеостанції в знайомих нам школах це регулярно підтверджують. У міжнародну мережу обміну метеорологічною інформацією ми ці дані поки не повідомляємо, але ситуацію терміново потрібно виправляти. Майже незалежно від сезонів педагогів засипає листопадом всіляких звітів і планів. В результаті чого на столах вчителів і вихователів осідає аномально високий рівень паперових опадів. Однак гарна новина в тому, що ця природна аномалія створена не природою, а людьми, а значить, ми в силах її виправити. Тож, шановні вчителі, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
Овни, вас чекає великий успіх, і виглядати ви будете всіх крутіше, адже новий навчальний рік дарує вам бюджет. Витратьте його в перший місяць року. Тельці, новий навчальний рік буде наповнений великою кількістю неймовірних, цікавих і захоплюючих справ по дому. Близнюки, у 23-24 навчальному році ви зустрінете велику любов, дуже велику, не менше 130 кг. Рак. Ви будете мати задоволення багато витрачати і не менше задоволення багато заробляти. Лев. Якщо ви будете їсти багато шоколаду, тістечок і булочок, оновите свій гардероб.
Дівам цього року пощастить, їм підвищать зарплату. До речі, так само, як і іншим знакам зодіаку. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витратити на потреби рідної школи та методичні матеріали. У житті Терезів справжній фурор. Грошей небагато, гостей повна хата. Скорпіони давно завоювали повагу. З гордо піднятою головою йдемо вперед. Вас чекають нові досягнення, наприклад, перемога у конкурсі «Вчитель року». Стрільців чекає весілля. Хто під венець, той красень і молодець. Козеріг у новому навчальному році на роботі очікує підвищення. Ваш кабінет переїде на поверх вище. Водолії, ваше море не перестає вас хвилювати. Налаштуйтеся на нову течію. Риби, звання «Учитель року» чи перемога в конкурсі, репетиторство і гарний заробіток, подорожі до екзотичної Мексики чи Шрі-Ланки. Не обмежуйте себе у мріях, кордони скоро відкриють, а керівництво обов'язково підтримує ваші найсміливіші задуми. На цьому гороскоп підходить до свого фінального завершення.
Любі вчителі,
вітаємо вас всіх зі святом!
Цей рік подарував нам ефір непростий.
Та побажань у нас для вас багато.
Тож вам ми хочемо сказати пару слів.
Бажаємо, щоб мрії всі здійснились, і неважливо, про яхту чи Мальдіви.
І сили вам нові, якщо втомились, і довгоочікуваного в країні миру.
Бажаємо над головою мирне небо і вдячних учнів не через екран.
Долати перешкоди гордо, вперто, бо бути вчителем – це Божий дар.
Ліс рук, глибоке море креативу, нехай проблеми вас обходять здаля.
Ви наші музи, ви у нас єдині.
Ми любимо вас, з Днем вчителя!